Туреччина зараз дійсно займається своїми проблемами, і модерувати проблематику України і Російської Федерації стає трішки складніше, тому що в кожного є свої проблеми, і пхатися постійно, боротися за інтереси там України, наприклад, їм стає частково складніше. Але, звичайно, коли приходять керівники НАТО, там США і кажуть, що треба це зробити, треба це зробити, вони беруть, стають і роблять. От, тому, знову ж таки, скоріш за все, що ця угода буде продовжена знов. Знов буде продовжена, от, і після, ну, у нас кожного разу, коли підходить до періоду продовження, починаються такі перипетії, починаються крики, що ми вам нічого не должны, ми вам не продовжимо і так далі, то подібне. Тобто, але, скоріш за все, що це, ну, для України, звичайно, це величезний плюс. От, взагалі, звичайно, цих перемовин не має бути апріорі, тому що ми маємо користуватися своїм морем відкрито, чітко, за міжнародними стандартами і законами, а не через те, що якісь диктатори, терористи нам диктують ці умови. Це абсурд. Але ми живемо, на жаль, в такому світі, що ми вимушені підкорятися цим абсурдним правилам, на жаль. І що терористи можуть диктувати ці правила. Тобто, якщо вони стоять і навіть перевіряють ці грузи, от, наші, які виїжджають, хоча яке вони мають взагалі право. От. Тому, на жаль, отак от відбувається.